Во ім Отца і Сина і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, праздник преображення Господнього. Божественна любов прийшла на землю, щоби знищити людську злобу, очистити людину і спасти її. Воплощений Бог звершував спасительний подвиг живучи серед людей, несучи тягати і немощі чоловічески і істляючи всякі болізні у людей і навчаючи людей тайнам вічного життя і спасіння. Спаситель створив багато дивних чудес, годував е, тисячі людей. П'ятьма хлібами, ходив по воді, воскрешав мертвих. І в цьому проявлялася його божественна сила. Спаситель, спаситель був істинний Бог, істинна людина. Як людина, він переживав, плакав, скорбів, втомлявся, а як Бог, він показував свою велику непостижиму силу, якою Господь створив світ, якою Господь тримає світ, якою живе кожна людина. Коли Господь учив людей з божественними словесами, то відкривав їм красоту духовного світу. То раю, який, заради якого була створена людина, і до якого людина завжди прикликається. Але не бачили слави Божої, ніхто не бачив Божої слави, тому що Бог і сильний, і могутній, і розумний, і премудрий. Але Бог і світло і слава. Бог має славу, яка є тою втіхою, яка, яка, яку ще людина сприймає в себе цю славу Божу, і бачить її, то це втішає душу людини. Більше всього, це є саме головна втіха для людини побачити вічну славу. Вічного Бога і Творця. І один раз посвітлює після того, як повчав людей, творив, творив багато чудес, Господь сказав, що серед вас є такі, які не вкусять смерті, поки не видять Сина Чоловічкого і Радущого в славі Своїй. І ось Господь взяв з собою трьох апостолів і возвів на гору. І коли вони зійшли на гору Фаворську, Господь став на молитву. І коли Спаситель молився, то лице його змінилося і просіяло як світло, як сонце. Одежі зробилися бідними, як світло, як біліших не може вибіліти. І явилися Спасителі два відкозовітні праведники. Мойсей і Ілія і говорили Спасителям про його ісходи, який йому належало звершити в Єрусалимі. Коли апостоли побачили оце видіння слави Божої, вони дуже були ну, з цим ну, вражені, глибоко вражені. І апостол Петро, відчуваючи цю радість, яка наповнила його душу. Він не скаже, каже такі слова, Господи, як нам тут добре бути? Давай зробимо три кущі. Одну тобі, одну Моїсію, одну Ілії. І коли він говорив ці слова, появилося облако, накрило їх, і з облака вийшов голос, прийшов голос Небесного Бога Отця. Це є син мій возлюблений, в якому моє благовоління, Його послухайте. І апостоли, почувши голос Небесного Бога Отця, упали на землю із притомняли. І Спасителі підійшов до них, торкнувся їх, підняв і каже: не бійтесь, вони піднялись з землі і вже нікого не бачили, ні мої сі, ні нілії. Ні тої слави Божої, тільки одного Ісуса. І коли вони спускались з гори, то Господь сказав їм, заборонив, що нікому про це не розказуйте, доки син людський не воскресне із мертвих. І, і апостоли Утеїли ці слова до славного Воскресіння Христового. Таку славну подію сьогодні нагадує нам свята Православна Церква. І це, цей праздник називається Преображення Господня, тому що Господь, будучи людиною, показав божествені, свій божественний лік, свою Божественну славу, яку він завжди мав у Отця на небі. Господь прийшов на землю і Сух, славу сховав в людському образі, але вона завжди була з ним. Людина на землі живе для того, щоб досягнути видіння Божої слави в обителях неба. І всі труди, які ми покладаємо в своєму житті, вони мають бути направлені саме на це. І якщо взяти так по-великому, то кожна людина цього шукає. Одна свідомо, друга несвідомо, одна правильно, друга неправильно. Але всі шукають слави, всі шукають якогось внутрішнього радості і спокою, миру. Але це всем, тільки знаходиться у Бога, і той, хто живе з Богом, хто йде до Бога, той досягає цієї, цієї, цієї ступені совершенства. Сама подія, яку сьогодні згадує Свята Церква. Нас навчає, як ця людина має досягати, яким чином. Господь під, взяв трьох апостолів Петра, Іакова Іанна, і Іана і зійшов з ними на гору. На гору зійшов, тобто це означає, що людина для того, щоб сподобатися віддіння слави Божої, вона повинна розумно піднятися над цим земним і тимчасовим. Вона, іншими словами, людина завжди повинна поставити для себе Божественну волю, Божественне веління, священні закони Божі, вищі всякої людської правди. І коли людина піднімається на цю степінь, вона може бачити Бога. Але це звершує, коли вона починає молитися, коли вона молиться. Саме в молитві Господь став на молитву. І під час молитви лице його переобразилося. Молитва це є розмова з Богом це є відкриття своєї душі перед Творцем. І коли людина так робить, то Бог наповнює людину своєю славою, своєю величчю, своїм світлом. Апостоли Петро Іаков і Іоанн. Це також не були вони, як би, случайні. Апостол Петро, як святі отці пояснюється, є образ віри. Апостол Іаков є образ надії, апостол Ян являється образом любові. І оце підняття на гору Фавор звершується допомогою цих трьох добродітелів віри, надії і любові. І коли людина допомога цих, цих трьох добродетелей піднімається на належну духовну висоту, перебуваючи в молитві, вона сподобається кожну в свою міру. Можливо, що ну, таких, так, це точно таких видінь, як бачили апостоли на горі Фавор, ніхто більше не бачив і не побачить, напевно, до пришестя Господа в світ, до другого пришестя Христова. Але кожен свою міру він вмістить, получив від Бога дар тої слави, того тої, тої, тої світла, радості життя, яким Господь наповнить людину, яким Господь втішить людину так, як, ну, як цього хоче кожна людська душа, Самою великою і вдосконаленою втіхою. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми в своєму житті... Ну, намагалися кожен ну, по-своєму по швидкості, кожен має свою скорость. Але щоб вона була завжди вгору, на гору фавору, туди. Можливо, що не всі досягнуть до тої високої степені, коли ну, степінь духовної всконалості, коли людина готова зрозуміти і побачити славу Божу. Може десь хтось буде. Ну, смерть забере його, коли ще буде половині цеї восхождення, а хтось ще почне тільки восходити. Вже якщо її людина, є напрямок, вектор товарів туди, в до духовної досконалості, то вона вже отримує цю радість надії. І Господь таку душу любить і дає її, як тому, хто один працював цілий день, а другий працював там. Декілька годин, а працював одну годину, а всі отримали однакову нагороду. Так що та людина, яка старається йти до Бога, яка старається себе вдосконалювати, вона в свій час отримує від Бога велику нагороду на небі спасіння у Христі Ісусі Господі нашій, якому від нас слава і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь. Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.